Серце моє стукоче, серце моє щемить, лине до тебе серце у цю святкову мить, через ліси й озера, через річки й долини, щоб привітатися святом з Днем Збройних сил України.
Хай сильною буде рука, міцними будуть хай війська, нехай здоров'я, як та крильця, хай служба завжди як годиться, хай всюди спокій, лад та мир, будь як казковий богатир, могутній, нездоланний, вмілий, смілий, і шостим грудня, воїне милий.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не зазіхнув ворог. Будь мужній і будь достойний ти слави своїх батьків, відважний український воїн, нащадку славних віків.
Ви для нас тверда опора, ось тому в цю гарну пору. Стань слабика свою всю вдячність, то повагу віддає, каже вам спасибі, милі, лиш за те, що ви у нас є.
Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний. Матері й батьки шановні, виховання послідовним, відчуття патріотизму і повагу до вітчизни. У серцях сини зростили, вартувати відпустили мирну, мирну, вільну і єдину незалежну Україну.
Я навчусь марширувати, коли виросту, піду в солдати, буду справжнім вояком, вивчу на артилериста. Або стану я танкістом, а ще краще моряком, а допоки вчусь у тата Україну захищати, як він, як наш дідусь, я нікого не боюсь.
Дід мій в армії служив, тато в армії служив. Я, я служити теж піду. Я їх не підведу на землі або на морі. Я стоятиму в дорозі. Батьківщину не, не віддам злим підступним ворогам. Тато каже: молодець, справжній, синку, ти боєць.
Вітаємо вас зі святом щосили, здоров'я вам, хай живуть і Збройні сили.